Чи є ліки на безнадію? Очевидно, що так. Які? Потішення? Потіште, потіште мій люд, так каже Бог устами пророка Ісаї, Ісаї сорок один. Але не це таке потішення, але, але не є це таке, без, скажімо так, безкоштовне, можна сказати, чи марне потішення, але дуже коштовне, бо і надія, як і потішення, повертає, е, повертається. Не є це е, така безнадія, що зникає, надія, що зникає. Християнська надія – це потішений смуток, це надія, яка е, кільцюється в самому середині безнадії, як зеле, е, зелений паросток в обмираючому зерні, е, як е, воскресає, немовби, всередині гробу. Коли, отже, вигинаєшся під тягарем безнадії, то закрий очі, вклякни, якщо маєш силу, і скажи: Ісусе воскреслий, потіш мене. Ну, і Він, вибраний через себе спосіб, війде в твою безнадію, через думку, слово, ситуацію, особу, і вчинивши, зрозуміє, що не все є втрачене. Ситуація зовнішня може не змінитися, але зміниться те, що найважливіше – твоє, твоя середина. Бо Христос буде співтерпіти з тобою. Так потішення будемо могти потішати інших, бо будемо мати не тільки знання, але і досвідчення великої надії, сильнішої від найгіршої безнадії.